Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас на продажі ось такий є Ford Focus. Це є автомобіль свіжопригнаний, пригнаний Швейцарії, 2-літровий автомат. Автомобіль з пробігом 240 тисяч, рідний пробіг. Також до автомобіля є комплект зимових коліс теж на легкосплавних дисках. Красивий колір. Має незначні потертості по бамперах, але автомобіль дійсно достойний, адже звичайний 2-літровий бензиновий двигун плюс коробка, звичайна автоматична коробка. Ось такий він в салоні. Електричний мікроліфт сидіння, сидіння в ідеальному стані. Кермо шкіряне. Бачите, 246 тисяч пробігу. Є круїз-контроль, мультируль, магнітола Піонер, двохзонний клімат-контроль, підігріві сидінь. Ось так все виглядає в салоні. В салоні автомобіль дійсно збережений. Ззаду теж сидіння в чудовому стані. Шторочка, полочка є. Також є знімний форкоп, тут він схований, і запасне колесо. Так це виглядає в салоні. Автомобіль розмитнений і готовий до реєстрації одразу на покупця. Номер кузова, як бажаєте, перевірте по ньому інформацію. Ось так я говорив, бачите, є ще знімний форкопчик. Ну і так, як бачите, під капотом то ніхто нічого не мив, все, в пилюці, але все чистенько. В принципі, по двигуну. Бачите, все акуратно. Тут тим більше видно, що тут ніхто нічого не крутив. Все рідне, лобове скло теж рідне. 2008 року. Друзі, ось такий ще шикарний комплект коліс. Є до автомобіля повністю нові шини на дисках, барбетах. Зараз вам нагадаю по автомобілю інформацію. Це є Ford Focus 2008 року, 2.0 бензин на автоматичній коробці передач. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений і готовий до реєстрації на клієнта.